Друзі, сьогодні хочу вам розповісти, як підготовити ось такий боєприпас для скиду. Він є набагато складнішим, ніж наш звикший ВОГ-17, до якого ми вже звикли. Він є набагато складніший саме по підготуванню його до скидання. Зараз ви самі зрозумієте, чому. Це закордонний 40-мм ВОГ, доволі таки ефективний, непогано використовується для пропалювання броні. Тому сьогодні зараз я продемонструю, як його підготувати для скидання з Dji Mavic та інших комерційних дронів. Ну що ж, поїхали. В першу чергу, що вам потрібно? Ось цей металевий такий від ленти, ну вони ж ідуть всі в ленті поскладені. Його потрібно збити в самий низ. Зараз ви зрозумієте, чому це потрібно зробити. Ось таким рухами. Не боїмось, не боїмось. Все в порядку, нічого не спрацює. Легенькими рухами збиваємо це до самого кінця. Ось так. Щоб ця металева річ була в самому низу. Далі. Далі нам потрібно затиснути наш ВОГ в тіски. Але затиснути його потрібно трішки виступивши вверх. Тобто не на низ, а трішки вверх. Затискаємо за мідну частину. Ви її побачите. Затискаємо. Не боїмось, так, з чуттям затискаємо. І так, наступне, що ми будемо робити? Нам потрібна ось така пилка по металу. Ми будемо від'єднувати порохові заряди з цього вога. Нам потрібно зробити такий конусний заріз. Зараз я вам покажу, як він виглядає, а поки що його зроблю. Не боїмось, обережно, без якихось там не тисніть сильно, нічого не потрібно робити. Легенько пиляємо, поки не пропиляємо до сам метал, який саме тримає цей пороховий заряд. Обережно це робимо. Зараз я продемонструю надріз. Ось такий надріз. Робимо. Наступне, що нам потрібно? Нам потрібно, я трішки попробую ось такого плану закріпити. Насправді це кріпити рівно, так буде набагато зручніше, але щоб ви бачили просто, що я буду робити. Беремо плоску викрутку ось такого плану. І починаємо, знаєте, як відкривати консерву. Ось так. Бачите, я вже затер надріз там, де я його робив. Ось. І після цього починаю її ось так відкривати. Як консерву. Перекручуємо цей вог.
Знову затискаємо і далі його плоскою викруткою відкриваємо. Ось так. Такими рухами. Не спішимо. Тут спішити точно не потрібно. Після цього бачимо, достатньо такої частини відкрити, і вог ось так просто від'єднується. Ось, на дві частини. Це пороховий заряд, також наколювач, який нам для нашої роботи не потрібен, тому ми його просто відкладаємо в сторону. Наступне, що нам потрібно? Нам потрібно відкрутити верхню частину головки цього вога, для того, щоб продовжити далі його готувати для скиду. Затискаємо його в тисках за мідну частину, я це роблю. Також, котре хочу наголосити, якщо ви не впевнені в своїх знаннях і боїтесь надто сильно боєприпасів, краще вам цього не робити. Якщо ви зрозуміли, як працює ВОГ, з чого він складається і як він може здетонувати, тоді це робота для вас. Ви будете знати, що можна робити, а що ні. Я стараюсь зі своєї сторони показати максимально безпечно, як це можна зробити в тих умовах, в яких ми є зараз. Використовуємо газовий ключ. У нас є головка. Затискаємо ось це діло ключем і починаємо відкручувати. Зразу скажу, буде нелегко. Потрібно добре затиснути боєприпас і хорошим таким ривком зірвати там дуже велика кількість силікону. Його потрібно зірвати. Тобто ви можете не боятися, можна трішечки пошкодити саму шляпку, але я ще раз повторюю, все робимо з чуттям, не потрібно прикладати занадто багато сили. Якщо воно щось прям дуже сильно не виходить, ви бачите, що він не відкручується, краще перейти до іншого припасу. Так, відкручуємо. Все буде доволі таки непросто, я вам так скажу зразу. Треба бути до цього готовим, що його дуже важко відкрутити. Але головне зірвати. Якщо ви зірвали вже різьбу, ну тобто саме силікон, точніше, а не різьбу, зірвали силікон, він вже далі йде легко.
Ось. Ми зараз роз'єднали припас. Зараз я вам продемонструю, як він виглядає, щоб ви розуміли. Ось, дві частини. Це у нас всередині наколювач, це кумулятивна струя, яка формується, тому що це у нас кумулятивно-осколочний припас. Є і іншого типу такі воги. У нас сьогодні на розборі саме такий припас. Ось такого плану. Далі наступне, що нам потрібно. Цю частину вога ми поки що відкладаємо в сторону. Вона нам буде потрібна. Відкладаємо просто її в сторону. І беремо цю частину верхню. Нам потрібно її саме отут по краю пройтись пилочкою і акуратно прорізати цю мідну тонку стінку. Вона є тонкою, не потрібно все перерізати. Зараз я попробую вам продемонструвати, наскільки акуратно це все треба зробити. Не спішити і головне, нічим гострим не вдарити сюди по центру, по наколювачу, бо може бути вибух, тому потрібно бути обережним з цим. Наступне, затискаємо так само, як і все інше, що ми робимо. В тіски тут також потрібно з чуттям це зробити, легенько. Затиснули, головне, щоб припас тримався. І далі ми використовуємо пилку для того, щоб от по краєчку. Ось я пройшов. Бачимо, коли ви легенько його відігнете, наприклад, плоскою викруткою, я пройшов тут пилочкою, бачимо, метал починає відходити. Ось. Ось. То він тут доволі тонкий, бачимо, я це все швидко зробив. Зараз ми повністю по кругу повинні, по колу повинні його ось розрізати. Давайте приступимо до цього. Зробили розпил повністю ось припасу по кругу. Що нам потрібно зробити? Плоска викрутка і легенько нам оцю частину мідну треба зняти. Ось так. Бачимо, вона може відломлюватись. Це не проблема. В іншому місці підважуємо. І також її. Нам потрібно повністю її зняти. Після цього, як ми її зняли, цю фаску, нам потрібно витягнути саме ось цей детонатор. Для цього найкраще можна використовувати ножик або щось таке гостре, чим можна брати за ось ці краї його і витягувати зсередини. Зараз попробую показати, як це все відбувається. Беремо ножик, звичайний, можна взяти кухонний, і що ми робимо? Нам потрібно зацепити його за край, який ми надрізали, і акуратно його витягувати отак.
І ось так ми його дістаємо. Є, бачимо? Все, він вийшов. Тобто ножиком я підважую його і витягую вверх. Все. Одна частина. Далі викидаємо все на руку. Тут є в нас голка, яка саме наколює наш тут наколювач, який наразі є в безпечному стані і не є зведений. Як його зводити, зараз я покажу. Цю голку нам не потрібно, її можна відкласти в сторону. Також цю частину мідну нам також не потрібно, тому що ми будемо призводити в дію саме цей припас можна сказати, за більш простішим типом. Насправді, можна використовувати і цю голку, і все, як є, повністю в оригіналі, як то кажуть, збирати вог, але він тоді є свого роду підсвідомо трішки небезпечнішим. Коли все надруковано на 3D принтері, воно якось більш безпечно зараз зроблено з запобіжниками, і це безпечніше використовувати. Це також відкладаємо в сторону, воно нам не потрібно. Потрібні тільки ось ці дві частини. Наступне. Цю поки що відкладаємо, вона нам пригодиться, її не викидаємо. Відкладаємо її просто в сторону. Далі. Зараз я вам покажу, як його зводити та приводити в бойову готовність. Найперше, що потрібно зробити, бачимо ось цей мідний, ось такий мідного кольору. Це один з запобіжників. Є ще один, зараз про нього поговоримо. Цей запобіжник нам потрібно звідси прибрати. Для того, щоб його прибрати, ми перевертаємо наш бойовий механізм і бачимо тут напроти нього, ось він, і навпроти нього є ось такий отвір. Бачимо? Ще раз демонструю. Отвір. Запихаємо сюди, можна ось цвяшок запхати. Бачимо, ось він іде, запихається. І впирається в цей запобіжник. Не боїмось, натискаємо і витискаємо цей запобіжник. Ось, я його витиснув, він впав. Ось цей запобіжник. Його нам не потрібно. Все. Бачимо, витиснули. Немає нічого. Наступне, що нам потрібно зробити, це привести в механізм в дію. Для цього потрібно зробити ось такий рух. Тобто, оп. Тобто ми тягнемо за оцей отвір і витягуємо сам ось цей Такий наколювач. Все, зараз механізм приведений повністю в бойову готовність, і якщо сюди щось гострим вдарити, він вибухне. Тому треба бути дуже-дуже обережним. Все, з цим механізмом закінчено. Також, що потрібно для того, щоб цей механізм був надійним? Як ми бачимо, є незначний люфт, і сам пробойник ховається частиною. Якщо його вирівнювати, він знов стає на своє місце, але він може з часом при перевезенні стати в ось таке положення і не спрацювати. Для того, щоб таких речей не сталося, можна використовувати два способи. Перший – це залити сюди капельку клею, акуратно, не сюди, а сюди, обережненько, в невеличку капельку, щоб зафіксувати його в такому положенні. Але щоб вона не виступала тут ніде, тобто рівно з цим металом має все бути. Або взяти тонесенький дротик, продіти його сюдою, і він вилізе через цей отвір, і зафіксувати. Одним словом, потрібно зафіксувати це в такому положенні. Зараз я постараюсь продемонструвати, як це зробити. І так, я, наприклад, використаю спосіб з тоненьким мідним дротиком. Показую, як це робиться. Ось. Тут є в нас отвір. Отвір. Сюди вставляємо дротик. Цей отвір. Ще раз. Отвір. Вставляємо дротика. І ось він з другої сторони в нас виліз. Бачимо? Бачимо. Просто беру і загинаю дві частини ось так. Все. Він зафіксований, нікуди вже при трясці він не дінеться. Наступне, що нам потрібно зробити, це зібрати цей вог практично в зворотньому порядку, але вже використовуючи 3D-деталі з друку. Перша деталь – це ось такого плану. Вона дає нам можливість замінити саме ось цю мідну деталь, ми замінюємо на пластикову. Вона безпечніша і більш практичніша. Це все набагато простіше з нею робити. Тому ми беремо наш ударний, сам механізм, який призводить в дію ВОГ. Просто вставляємо сюди. Вставили, бачимо, він на місці. Він сюди гарно лягає, руками трошки притиснули, бо тому що це пластиковий друк і 3D-друк, і може щось бути не точно, але загалом все відбувається точно, чітко. Ось бачимо, все лягло. Після цього ми вставляємо ось цей наш детонатор, який також є частиною цього механізму. Ось, ми вставили і бачимо, Все дуже добре тримається, не вилітає, все дуже гарно зроблено. Наступне, що нам потрібно, друга частина вога, яку ми відклали всередину, нам потрібно, це поки що ми відкладаємо в сторону, нам потрібно трішки зрізати силікон, який ми, коли відкручували, він залишки його, бачимо, на різьбі залишились. Коли ви будете крутити пластикову деталь, і це буде дуже складно зробити. Тому обережно можна взяти, наприклад, ніж і пройтись ножом, щоб почистити його від цього силікону. Це дасть вам змогу набагато легше закрутити сам припас і потім не мати з ним ніяких проблем під час роботи на позиціях, коли він не буде ставати рівно, а потім це може призвести до того, що він просто не здетонує. Все, можна сказати, декілька секунд і все чисто. Беремо нашу частину і з'єднуємо. Тут є різьба на 3D деталі, вона доволі таки точно нарізана, але все ж таки треба розуміти, це 3D-друк, треба трішечки не спішити і не прикладати сили. Все закручується в нас, все чітко стає. Затискаємо, не боїмось, оскільки наколювача в нас ще немає. Все, ось в такому зараз стані ВОГ є повністю безпечним. Звичайно, зводити я також би рекомендував його на позиціях, але це вже залежить від вас, як ви, наскільки ви досвідчений в цій справі. Після цього, коли ми підготували боєприпас, нам потрібен хвостовик, який ми надягаємо. Ось так. І, звичайно, нам потрібен сам наколювач. Ось як він виглядає, тим, що ми забрали детонатор. Наколювач вдягається наступним чином. Ось, трішки закрутили і все. Зараз цей ВОГ повністю взведений і бойовий. Тобто, якщо він зараз впаде, він спрацює. Тому треба бути в такому стані з припасом максимально обережним і не, як то кажуть, не ризикувати. В такому положенні ВОГ ні в якому разі не можна перевозити і взагалі десь його тримати. Тому наколювач надягається, цей пристрій надягається лише під час того, як ви зараз прям плануєте кудись летіти і щось скидати перед взльотом. Тому обов'язково це все робіть обережно, будьте обережні, бережіть себе. Слава Україні і дякую за перегляд.